Ось і настав старий новий рік, і щедрий вечір завітав до педагогічного університету.
А чи можна защедрувати?
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік.
І не кашляли ніколи від Миколи й до Миколи.
Хай мука буде смачна і не видно в торбі дна.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
На поріг у вашу хату і щасливу, і багату, дружелюбну та щасливу, і в сім'ю трудолюбиву.
Щоб святвечір разом з вами за святковими столами заспівать пісні нові
і щедрівки голосні!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
А пан як господар, господиня як калина, а діточки як квіточки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Ой, господар, господиня, впусти в хату Миланочку.
Ой, чи я не хозяйка, чи не господиня?
Сім день хати не мела, печі не топила.
Хвата мене, хлопче, подаруй швачку.
Всі на кіточку, сміття у куточку.
Туди хіп, туди хіп, за сміттячко вісім хіп, а дев'ята хіпка, що ви мила тітка?
Пустіть до хати, погріти п'яти. Пустіть до груби, погріти зуби, пустіть до печі, погріти печі.
Дядьку, пустіть козу до хати погрітися, бо замерзла вже.
Пустіть, помираю, мех замерзла.
О, коза! О, сірая! О, білая! Ой, розходилась, розвеселися по всьому дому по веселому.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає.
Де коза ногою, там жито купою, де коза рогом, там жито стогом.
Я коза периста, маю років триста. Всім у ріднім край бажаю врожаю.
Ой, людоньки, що ж то робиться? Така ж кізонька була і вдатлива, і до харчів невибаглива. Що ж то робити? Ой-ой-ой.
Доктора треба.
Вилікувати не зможу.
Фу. Лікар якийсь, не знаю просто. Гроші взяв, а козу так і не вилікував.
Треба козі дати сала, щоб коза встала, сала, щоб коза брикала, щоб коза щедрувала.
Ну добре, Бог з вами, тримайте сало, щоб коза щедрувала.
Господарі тут хороші, може, в них є зайві гроші?
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала. Хай у вас ведуться свині і усякі вас в родині.
Зичимо вам, добрі люди, хай вам завжди добре буде. На цьому слові бувайте здорові і веселі, і багаті, при авансі, і зарплаті.
Ой, спасибо большое. Димон, сейчас будет песня.
Не так, не так, другою стороною.
Пока, папа, пусть не плачут, не плачут.
Дякуємо!